Аделька з'явилася в нашій сім'ї 10 років тому.
Сьогодні ми веземо нашу Адельку на операцію. У неї в мочовому пузирі камінчик і досить великий, 3 см. І треба його видаляти. Довго чекали на нашу чергу, але вже підійшла, і сьогодні ми це зробимо. І того приводимо Адельку в порядок. Гарна стрижка. Покупали, почесали. І піде на операцію наша красотулька. Да, Аделька? Хочеш? Аделька, Адель. Красотулька, де ти там? Ну, подивись на мене. О, красиво, класно постригла тебе. Гарнюня така. Юмік теж їде сьогодні з нами, буде групою підтримки для Адельки. І теж треба зробити, щоб був гарненький. На жаль, відключили світло. Нема можливості постригти. Класно, але все одно вже гарніше, як був. Він не дуже любить стригтися, о, як зубки скали. Юмчик, чого ти так сердився? Юмасік. Смачненька травичка. Здоров. Що, ти вже готовий їхати, так? І ти готова? О, всі готові їхати. Юмчик сьогодні буде керувати, так? Юмчик, пристегнувся ремнем безпеки. Щось ти позіваєш, не доспав трохи, так? Тут буде офіс сьогодні для Юмчика і Адельки.
Наш Юмчик тулиться до Адельки, як до мами. Завжди.
Проплан. Вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Маленький теж.
Ну, hello, красотульки. Hello.
Смачного, зайчику.
Уже довгий час ми лікуємо своїх собачок в лікарні Доктор Вет. Дуже високопрофесійний персонал. Радимо вам, друзі, особливо доктор Микола, дуже чудовий лікар. Щиро вдячні вам за всю допомогу, яку ви нам надаєте. Перед операцією потрібно зважити було нашу Адельку. І це вона зробила з задоволенням великим. Наша розумниця, гарна дівчинка.
Все, Аделька, пока, давай, папа. Адель. Пока, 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 пока.
Чи у нас все гарно звучить? Електрокардіограму і аналізи ми пройшли були минулий раз.
Так.
Супер. Добре, давайте животик пощупаємо.
Така безпокійна зробилася, воно видно безпокоїть і часто пісяти бігає.
Ну, да. Угу. Так. Таке більш інтенсивно. Трошки пришвидшена, але ритмічно, без патологічних шумів. Будемо готувати її на операцію. Роблю її зараз підготовчі укольчики, можу забирати маніпуляційно. Ви її сьогодні заберете, завтра, ви вже думали?
Сьогодні.
Сьогодні.
Угу.
Ну, десь годинка шоста-сьома ви зможете її забрати. Добре?
Добре, добре.
Щоб вона вас заважила.
На кіло похудала. Вона перестала їсти нормально також.
Угу. Ну, але стільки важить, згадайте.
5,9.
Угу. Зрозуміло. Добре. Це їй зробила підготовчий укольчик, це на її стані ніяк не скажеться, це поки ще не седативний, це простимулює її дихання, серцебиття, тобто вже як оцей укольчик подіє за 15 хвилин, вже седативний будемо колоти.
Угу. Угу.
Ну, але я вже її готовий забирати, тобто маніпуляційно. Хай вона, ну, там під нашим контролем буде готуватися до операції. Ну, підготовка і операція десь там годинку часу займе, решта часу просто відлежаться у нас.
Угу.
Добре?
Угу.
Ну, все, тоді я готовий її.
Вредна. Добре, дякую.
Тоді до зустрічі.
До зустрічі.
А тим часом, поки ми залишили Адельку на операцію, ось така погода зустріла вже нас на вулиці. Почався дуже сильний дощ, град, дуже сильна така злива, затопило весь вхід до лікарні. Ось такий спосіб рятували всіх, хто вийшов заблокований в лікарні. Ось так люди вибиралися. Лікарі не розгубилися, швиденько організували ось такий вихід для всіх.
Вернетесь.
Все чудово обійшлося, все без проблем.
Плакав. Плакав дуже, да? Тебе лишили самого. Ой, противні такі. Два. Ну давай, вперед, давай, пішов. Пішов. Ой, ой, ой. Вікна були відкриті, все намочило. Матюзик стояв під деревом, яких гілочок наламало, набило.
Чекали ми там цілий день, і незабаром розпочався новий дощик. Ось які гарні хмари. Після операції ми прийшли забирати нашу Адельку, а ось така тут дружня компанія нас зустріла. Нам сказали, що Адельки вже закінчили, зробили операцію, можна її забирати.
Значить, все супер у нас. Ще трошки відлежуємося, анестезія нас тримає. Так, ну вже на лапках можемо стояти. Ми її не вводили антиседативні для того, щоб була трошки знерухомлена і не активнічала, не давала нагрузку на організм, на шви, тому що трошки тримає препарат седативний. Прооперувалися, камінчики достали, зараз я вам їх принесу, покажу. Зробили їй антибіотик обезболююче, треба коротенький курсик антибіотика ще її повторно пройти. Обробка за шовчиком класично, двічі на день хлоргексидином протирати, уникати злизування. Ми її одежку чи воротничок?
Одежку. Так краще, я буду її протирати.
Все, да, супер. Антибіотик таблетований вам давати, чи в укольчиках, чи ви самі робите, чи до нас будете показуватися?
Таблетками чи уколами?
Уколами. Уколами.
Давайте уколами.
Робимо.
Значить, сьогодні ми кольнули. Давайте, коли ви, скажіть, зможете до нас показатися на контроль? Це десь би було супер цього тижня показатися.
А коли краще?
Четвер, п'ятниця, субота навіть могла би бути, як би вам.
На п'ятницю? Давайте тоді.
Значить, тоді я готую укольчики до п'ятниці, ви зробите їх завтра після, у п'ятницю до нас покажеться, ми зробимо і вирішимо, наскільки ми ще продовжуємо.
Добре.
Добре? Так, добре.
Зробили Адельки операцію. Все удачно. Дякувати Богу, все хорошо. Зараз принесуть камінчик, котрий витягнули.
Вона вже вийшла з-під наркозу частково. Да, Аделька? Красотулька, красотулька.
Її камінчики.
О,
О, які здорові.
Да. Я вам їх залишаю на пам'ять.
так, звичайно.
Так, да. Ясно, що в неї є там дискомфортом.
Ні, да.
Які здорових два камінчики. Один чуть більший, а другий чуть менше, але такі досить великі.
Більше 25, тобто можна її не ховати. Так, одежок не лишилося у вас. Треба.
Дома є, а тут нема.
Ну, загалом, якщо є, щоб ви не тратилися на неї, то давайте оглянемося.
А шовчик великий?
Так, значить, ось тут у нас доступ робився і.
Ого, да, є трохи.
Угу.
Такий добрячий.
Так. За ним уход, промивочки. Зараз вона поки під вашим контролем, тим більше ослаблена, ніякої шкоди собі не зробить. Додому приїдете, одежку не надінете.
Добре.
Загалом у п'ятницю вже вирішимо, що далі робимо. Да?
Добре.
Їсти, пити, не спішити. Маємо повністю прийти до себе. Зараз, поки вона ще трошки кволенька, то не кормимося. Вже має бути бодренька тоді. Може трошки тремор сьогодні бути, незначний при виході з наркозу, може знудити. Тобто це, щоб не хвилювалися, це може бути.
А водички коли можна?
Так само, коли більш буде активніше, да.
Поживете.
Ще за 2 годинки не спішити, не давати, бо може поперхнутися десь і спровокувати собі рвоту, з цим не спішити.
Угу. Скажіть, а укольчик коли класти?
А завтра не принципово, тобто ми як оперувалися десь там в обідній період, то плюс-мінус так і робимо.
Після обіду? Ага, добре, добре.
Добре? Угу. Швидше, так, загалом повинно бути все гаразд.
Щиро дякую вам, пане Микола. Хай Бог береже вас.
Просто на огляд.
Після того, як закінчилася операція, погода значно покращилася.
Хорошо тут?
Все, забрали Адельку.
І настрій у нас теж покращився, бо з Аделькою все добре, все гаразд.
Їдемо додому. Все, класно, все хорошо.
Так, Юнчик, ще не стачи по Адельці.
Юмик зустрічає Адельку.
Юнік.
Юмик, Аделька прийшла, ти бачив? Тішиться, радіє.
Яка чудова, гарна веселка супроводжувала нас сьогодні додому. Ось такі гарні врожаї дає наша буковинська земля. Дякувати Богу, ми добралися додому, і в нас все добре. Дуже багато наших собачок роз'їжджається по всьому світі, і ми дуже раді отримувати відеозвіти про життя наших собачок. В місті Хмельницький проживає наш хлопчик. Пані Марія дуже багато приділяє часу для виховання свого улюбленця. І, скажімо, досить гарні успіхи. Хай буде на радість вам наш хлопчик і добрим другом для вас.
Ось такі камінчики дістали в Адельки. Щоб було зрозуміло його розмір. Ось такий один. І тут ще більш серйозний камінчик. Ось такий.